Все вже говориш, так.
Все. Шановні депутати, запрошені. До складу нашої постійної комісії вибрано сім, обрано сім депутатів. На засідання постійної комісії прибуло п'ять, один курить. Є чотири наявності. Зараз, зараз буде Ляшук.
Кворум є.
Кворум, кворум є, будемо починати.
Кворум є, починай.
Шановні депутати, відповідно до частини дев'ятої статті сорок сьомої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, постійна комісія правомочна, якщо в її засідання бере більша половина депутатів від загального складу комісії. Є пропозиція роботи постійної комісії з питань законності, запобігання корупції, прав людини, депутатської діяльності, етики і регламенту селищної ради розпочати. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався, немає. Засідання, засідання постійної комісії оголошено відкритим. Ведення поіменної, поіменного голосування комісії пропоную доручити секретарю селищної ради. Є заперечення? Немає?
Немає.
Немає. Нам необхідно затвердити порядок роботи комісії. На ваш розгляд для затвердження вноситься така пропозиція. Для доповіді по питанню надати доповідачу до п'яти хвилин, для доповіді по питанню різне до трьох хвилин, для виступу до трьох хвилин і для довідки до трьох хвилин. Комісію провести без перерви, чи є інші пропозиції?
Немає.
Немає. Прошу тоді затвердити запропонований порядок роботи постійної комісії. Голосуємо. Хто за?
Ну, поіменно.
А, поіменно.
Чи то порядок, порядок роботи?
Порядок роботи. Хто за?
То підняття рук.
Хто за? Хто проти? Утримався, немає. Порядок е, ведення приймається. Шановні депутати, нам потрібно визначити порядок денний постійної комісії. На ваш розгляд пропонується одне питання про затвердження програми розвитку та фінансування підтримки комунального некомерційного підприємства «Локачинська лікарня» Локачинської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік і дві тисячі двадцять восьмий роки. Згідні такої пропозиції? Згідні. Тоді, тоді прошу, у кого буде які доповнення, зауваження до ведення постійної комісії. Які зауваження?
Немає.
Доповнення?
Немає.
Немає. Ставлю поіменне голосування.
Баран.
За.
Зозуля.
За.
Михальчук. За. Українець.
За.
Чотири за.
Все тоді. Порядок денний приймається. Працюємо відповідно порядку денного. Пропоную інформацію доповідача прийняти до відома, рекомендувати депутатам селищної ради розглянути на сесії та прийняти проект рішення про затвердження програми розвитку та фінансування підтримки комунального некомерційного підприємства «Локачинська лікарня» Локачинської селищної ради на двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки.
Все, то я ще трохи скажу, що там.
Кажіть.
Приймаємо програму підтримки Локачинської лікарні. Аналогічна програма була в минулі періоди. Ви знаєте, які наші, яка наша частина обов'язку як органу місцевого самоврядування, те, що стосується цього комунального некомерційного підприємства. Це в обов'язковому порядку виплата всіх комунальних за тепло, електроенергія, водопостачання, водовідведення. Також ми неодноразово допомагали і, напевно, будемо допомагати, якщо буде фінансова можливість по покращенню матеріально-технічного стану нашої лікарні. Під цю програму ми закуповували їм відповідну і медичну апаратуру для того, щоб вони могли підписати пакети і отримати гроші від ен це зе у. Допомагали їм з ремонтами, допомагали з ремонтом системи теплопостачання і водопостачання і цього року, і минулого, і позаминулого. Оскільки програма закінчується, а підтримка закінчуватися не може лікарні, самі це прекрасно розумієте, треба прийняти нову програму на більш суттєвий вже термін. На попередні програми були там рік, два, здається, чи по два роки була одна і друга програма. Щоб кожні два роки цю програму не приймати, пропонуємо на чотири. Всі заходи в межах цієї програми вже є перевірені, нових заходів додавати немає потреби. Лишаємо всі ті, що були, так на хвилиночку, щоб ви орієнтувалися. Це і матеріальна грошова допомога спеціалістам, які вперше призначені на посаду лікаря, ми таке платили, якщо до нас приходить молодий лікар, є підйомні так звані. Це придбання матеріалів, предметів обладнання та інвентарю, придбання медикаментів, перев'язаних матеріалів, придбання продуктів харчування, оплата послуг, крім комунальних, оплата самих комунальних послуг та енергоносіїв, інші поточні видатки, придбання предметів і матеріалів довгострокового користування, це мається на увазі медичне обладнання, капітальний ремонт інших об'єктів лікарні. Всього на загальну суму на чотири роки це сімнадцять мільйонів підтримки для Локачинської лікарні.
Тому є над чим працювати в питанні наповнення бюджету, щоб програма виконувалася дійсно і ми могли виконати всі ті заходи, які я назвав. Дуже велику і суттєву суму з'їдають комунальні послуги, якби вони там е, безобідно не звучали, але на тепло на цій сесії е, тільки на три місяці виділяємо вісімсот тисяч. Ну, розумієте, які йдуть суми. На одне тепло там в межах двох мільйонів щорічно треба виділяти, плюс електроенергія дорожчає майже, майже з кожним кварталом, так само водопостачання, водовідведення. Тому така програма є необхідною і життєво необхідною, я б сказав, для лікарні. Є в них там зараз певна фінансова подушка, яку їм виплачує ен ес зе у в межах семи мільйонів гривень. У них є вільних коштів, які вони заробили за пакетами, попри ті гроші, які вони використовують на оплату праці лікарів. Але, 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 але. Вже мінус два мільйони ен ес зе у сказало, буде платити менше в листопаді і в грудні, порівняно з тим, що платили в третьому кварталі.
А чому, чому має?
Грошей не, грошей не вистачає в держави. І застосували коефіцієнти до тих грошей для всіх лікарень, не тільки для нашої, для всіх лікарень в Україні був застосований коефіцієнт. У нас, коли ці послуги помножили на цей коефіцієнт, будуть платити менше два мільйони за два місяці. Тому оця фінансова подушка, яка була зібрана і головним лікарем, і персоналом на протязі цього року, воно їм буде такою страховкою для того, щоб заборгованості по заробітній платі в них не виникало, але тим не менше лікарню треба буде підтримувати і треба буде підтримувати з місцевого бюджету в тому числі. Прошу підтримати і проголосувати.
Так, кого які будуть питання? Немає. Зауваження, заяви немає. Тоді засідання постійної комісії.
На голосування, на голосування ставити.
А, ставимо питання на голосування. Хто за?
Баран.
За.
Зозуля.
Поіменно.
Ляшук.
За.
Михальчук. За. Українець.
За.
П'ять за. Прийнято.
Все тоді. Комісію оголошую закрити.
Все, дякую.